Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми, друзі, в режимчик «Спаси брейнрота от цунамі». В общем-то, добавили нам з вами обнову і занесли нам з вами ось таких радіоактивних брейнротів. Вартість спіна 20 коїнів, але де ці коїни брати, поки що мені не зрозуміло. Ось, бачиш, радіоактивні коїни. Так, що у мене по брейнротам? Давайте вспоминати. Дивись, в мене є два таких Celestial брейнроти. Грошей, кстати, вони мені принесли прям дуже-дуже багатько. Кстати, подивися, саму іконку кошака оцього змінили. Якщо я не помиляюся, вона раніше була друга. Просто був такий білий кошак. І як ви бачите, ну, змінили. Змінили нам з тобою іконочку. Ну, слухай, виглядає приємно. Справді, виглядає непогано. Давай щас доверху ще доберемося з тобою. Тут в мене теж є такі брейнротики, досить непогано прокачані, а саме косміки. І, в принципі, как будто би, я думаю, що ми можемо з вами спробувати зараз добігти і стирити собі брейнрота. Можливо, знайдемо нового якогось брейнрота радіоактивного, да, все ж можливо. І спробуємо полутати з вами радіоактивні коїни. Звісно, якщо в нас не буде получатися, доведеться нам з вами купити собі пружинку. Так, а що в сторі додавали? А, дивись, додавали нам якийсь lucky block новий, новорічний, да? І, в принципі, как будто би більше нічого такого не додавали. Можливо, ще додавали, кстати, індекси. О, індекси змінили. Тепер вони хоча б виглядають приємно. Так, побігли, побігли, побігли. Можемо трішки перебігти. І давай паралельно з вами дивитися. Так, дивись, додавали якісь адмін lucky блоки, радіоактивні. Ну, прикольно. Справді, дуже класно. Кстати, ось десь пацана що змиє. Да, його реально змило, чекай. Можливо, він щось налутав щось класне. Так, тихо, тихо, тихо. А, міфіки, міфіки, міфіки. Ну, о, кстати, оцього міфіка я би собі підтирив би. Не знаю, вроді як він радіоактивний. Оце його фламінго, чи що це воно таке? Так, косміки по 70 тисяч мене як будто би ще й сильно не цікавлять. Хоча, ладно, нам треба далі пробігти. Справді, нам треба далі пробігти. Опа, є шанс. Ой-ой-ой, зафейлив. Дуже сильно зафейлив. Хоча. Не успів. <laughs> Не успів, справді не успів. Ладно. Так, що у нас? А, блуд, дивися. Блуд міфік, але не цікаво. Мене цікавить щось більш дороге. Тому давай спробуємо зараз добігти, добігти, добігти. Добігти не виходить. Так, космік 130 тисяч, 60 тисяч, 70. Ну, не цікаво, не цікаво. 30 тисяч. Мені треба добратися або до секрету, або хоча б до чогось більш ціннішого. Кстати, щось заспамилось прикольне. Треба щось його знайти, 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 знайти. Так, добралися ми з тобою до секретних брейнротів. Бачу 200 тисяч, 300. Опа, воно пацан помер. Його ж змило, да? О, ні, його не змило, чекай. Нам треба його вбити. Ну, у нього швидкість дуже велика, бачиш? Він забрав Celestial Брейнрота. Де він? А, треба попасти, попасти, ми по ньому. Я не можу. Збив, збив Брейнрота. Взяв, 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 взяв. Тікай, тікай, Дензо. <laughs> Так, чекай, чекай, чекай. Опс, опс, опс. Ой-ой-ой, халепа. Померли, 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 померли. Срочно треба, срочно бігти. Бачу Celestial. Змило нас. Просто швидко, швидко, швидко. Бемс. Не співаю, не вспіваю, не вспіваю просто. Лежить Celestial Brainrot. Так, чекай. Бемс, взяв, взяв. <laughs> Нормально. Просто вкрав, вкрав брейнрота. <laughs> Оце реально потужно, слухай. Це дуже потужно, що ми могли це з тобою зробити. І я рахую, що це було зроблено дуже круто. Пацан пробував сейвитися, пробував тікати. Ну, як говориться, пацанчик, не повезло, не фортануло, да? Дензо зміг тебе все-таки обікрасти, збити. Збити те, що ти його ніс. І завдяки цьому, друзі, ми з вами маємо плюс ще одного Celestial Brainrota.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? COW Shop – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в COW Shop по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, що я хотів? Я хотів насамперед, напевно, що підкачати би трішки собі швидкість, тому що хочеться зробити rebirth, потрібно 190 поінтів. Давай це, напевно, зробимо. Бемс, робимо собі ще один очередний rebirth. Тепер у нас з тобою 16 ребітхів. Ну і тепер потрібно, ну, прям попотіти, поклацати, щоб повисити собі швидкість до. Слухай, ну майже 200. Реально, майже 200 вкачали. О, дивись, ось є радіоактивний. Емпрікал, да? А, це емеральдовий, чекай. Це емеральдовий. Тут у нас з тобою епіки. Епіки звичайні. Мені треба щось жорстке. Я би хотів би якогось радіоактивного брейнрота знайти. І подивитися так, емеральдовий. Ну, давай візьмемо одного емеральдового. Подивимося, чи потрібно нам взагалі індекси на емеральд. Да, слухай, дивися, є емеральдові брейнроти. І як будто би можна їх теж збирати. Чесно, знаєте, збирати таку емеральдову колекцію. Так, тут fast, тут дуже швидка хвиля. Нам би її перечекати. Так, там уже косміки, да? Ну, окей. Давай, якщо ми з тобою зустрінемо там якихось суперпотужних багато брейнротів, то цього емеральдового ми, звісно ж, викинемо. І взамін нього ми собі візьмемо щось більш цікавіше, правильно? Я думаю, що це розумно буде так зробити. Так, тут как будто би, ну, нічого такого супер, супер потужного немає із косміків. Тому нам би ліпше добратися чуть-чуть далі.
І там щось подивитися. Так, тут є інвайти. На наступний rebirth нам треба з тобою 200 швидкості. Я думаю, що якщо зберемо грошики, в принципі, да, я думаю, що в цілому ми зможемо собі зробити ще одного ребітха. Так, ось зараз є варіант перебігти. Да-да-да, добігаю, добігаю, прямо на ізічку. Ізічка, ізічка, ізічка. Опа. Так, викидаємо цього пацана. Викидаємо. Я би оцього собі забрав. Дивися, дохід 1,4. Там воно ще, дивися. Секретний емеральдовий брейнрот. Чекай. Да, секретний 360 тисяч дає. Ну, як будто би й небагато. Але знову ж таки, чисто ради того, щоб індекс зібрати, буде круто, я думаю. Потім цього в мене їжака не було ще, да? А ну чекай. Так, забираємо цього емеральдового. Дивись, статуя свободи, да? Чи що це воно таке? Да, вроді як, да. Так, дві секреточки непоганих таких залутали. Опа, підбігаємо сюди. Тут мають спамитися Celestial брейнроти, але чомусь я їх не бачу. А, ну вже убрали таймер, вже ж, кстати, дивись, вже немає цього таймера, який нам писав з тобою, коли появляться у нас Celestial брейнроти, точніше косміки брейнроти. Так, там хоч хвиля нас ніяка не доганяє. Ні, як будто би не доганяє, дивися. Можна по дорозі тако позбирати оцих емеральдових пацанів. Так, можна. Так, чекай, чекай. Тут якийсь за нами ось пацан ув'язався. Треба цих сейвити перців. І, в принципі, дивися, нам тепер треба це все діло провірити, що воно у нас добавилося. Так, емеральдові брейнроти. Да, вони у нас автоматично додаються. Кстати, підписник нам дарує з тобою такого бізона. Вроді має такий бізон є. Хоча, можливо, я помиляюся. А, немає, чуєш? Тоді оцього бізончика. Спасибо тобі, дружище. Цього бізончика ставимо собі сюди. І, кстати, у нього прям дуже люто прокачаний. А, ну у мене оцей Джоб-Джоб більше приносить. Це теж, кстати, мій підписник підігнав його. Так, але оці коїни ми з тобою, кстати, так і не залутали. А давай, може, спробуємо щас продати усіх брейнротів, яких ми налутали. І що ми отримали? А, чекай, не то натиснув. Так, бемс. О, ну гроші я получив. А, дивись, мені радіоактивного косміка приніс. Бачив? Чи це він його продав? Треба оце теж, знаєш, собі знайти якихось радіоактивних брейнротів і спробувати якось полутати оці коїни, щоб покрутити оцю рулетку. Так, а не хватає, чуєш? Треба бабла зібрати. Нам би швидкість виключити. Так, бабето ми зібрали, все. Один кватрильйон у нас є. Давай зараз додамо собі ще трішечки швидкості. І не хватає, да, два поінта? Ух ти йо, 211 трильйонів вартує. Чекай, чи в мене є такі гроші? Так, 88. Ну я думаю, що трошечки нашкребемо, как будто би. Чомусь мені так здається. Ти йо. Ні, ну з <laughs> цією швидкістю це просто нереально щось зробити. Давай тако наверх заліземо, бо я би щас би реально забасив би собі ребітха ще одного. Так, бем-бемс, бабето зібрали. Чи може ліпше прокачати брейнротів? Тут непогано прокачані, хоча оце його как будто би нубик, да? Давай, ладно, давай поки що свої бабки інвестуємо в прокачку, бо справді ліпше прокачувати брейнротів, щоб вони тобі в подальшому приносили все більше і більше грошей. А поки бабето у нас збирається на rebirth, я пропоную що зробити. Ми ще з тобою перейдемо на мій минулий відос, і, як зазвичай, по традиції, ми з коментарів добавимо підписників друзів. Так, ну що ж, дивись, перейшли ми з тобою на мій канал, відкриваємо відоси, і тепер відкриваємо ось останніх два відоси. Останні два відоси, І туди ми будемо з тобою вибирати підписників, хто до мене попаде в кенти. Кстати, дивись, нас уже 34 500 підписників, друзі. Давайте і справді зараз всі спустимося під відос, втикнемо вподобайдена, підпишемось, мені справді буде дуже приємно. Так, давай, давай вибирати зараз тих, хто попаде до нас в кенти. Так, пишуть, зіграв Ukraine Mobile, не хочу, поки немає бажання. Привіт, привіт, Дензо, добав мене в друзі, ти топ. Дружище, аби ж ти ще свій нікнейм залишав. Правда, було би дуже чудово. Так, я тобі кинув заявку, прийми, будь ласка, аби ж нікнейм був. О, ось дивись, кстати. Дензо, мій нік Яромі 09. Добав друзі і поясни. Я весь час заходив на твої івенти і ніяк не міг отримати того секрета. Якого секрета? Якого секрета, пацани? Якого секрета? Вообще не знаю. <laughs> Друзі, хто поняв, що він мав на увазі? Будь ласка, перекладіть, підскажіть мені, бо я вообще не в курсі. Бо я не поняв, що він мав на увазі. Так, давай, давай добавимо тебе. Бемс, пошук. Надіюсь, тебе буде легко знайти. Да, слухай, легко. Вообще ізічка, ізічка, легко дуже знайшли. Так, дальше, давай ще когось добавимо з підписників. Дензо, ти крутий ютубер, додай мене, будь ласка, в друзі. Данька. Давай Даньку добавимо теж. Данилко, ти зараз теж добавишся в друзі. Ой, а хто ти з них? А, ось сюди, дивися, бач, він відкинув мені інвайт, і я відразу зрозумів, хто все-таки із них мені відправляв. Так, в принципі, з цим відосом розібрались. Давай зайдемо під оцей відосик. І тут ми також з тобою щас когось оберемо. Так, бачу якийсь длинний комент. Дензо, добав мене в друзі, я тобі ще дам брейнротів, дружище. Чесно, мені брейнроти не потрібні. Мені подобається їх самому ловити, шукати, добувати, виігрувати. А на дурняк, ну, так любий може. А от знайти його цікавіше, але жалко, що ти нікнейм свій не залишив. Так би я тебе добавив би, правда. Так, Дензо, добав мене в друзі. Я зі своїм другом іграв дуель на брейнроти. Мій брейнрот приносить 120 мільйонів, а його 112. А потім мене виключили світло. <laughs> Ні, ну це жорстко, кстати. Типа, він просто, получається, віддав брейнрота своєму кенту. Не те, що вони дуелилися. Надіюсь, що ви переіграли, і він все-таки тобі його вернув. Так, але бач, ніхто не залишає нікнейми. Типа, всі пацани розказують, могли потенційно попасти до мене в кенти, але чомусь, ну, залишають, не залишають, точніше, свої нікнейми з Роблокса. Так. Цьому відкинули інвайт. Ну і давай ще когось одного. Горнемо тако в самий низ. То в нас ось, дивися. Самий перший комент пацан залишив, от просто. І сразу його додаємо. Так, Мілка Про, дружище, він ще й в онлайні. Бемс. <laughs> Сразу прилетів йому інвайтик, що я його прийняв. Так, на чому ми закінчили? А, закінчили ми на тому, що я хотів зробити ребітха. Мені не хватало грошей. Кстати, дивися, постояли трішечки АФК. Грошенятка тако підзбиралися, підколядувалися. Текс, давай ще тут того легесенько підзбираємо. Та й в принципі можна швидкість включати. І аби ж не падав, слухай-ка, аби ж реально не падав. Так, і зробити собі також ще одного ребітха, бемс, 200 спіда. Тепер нам потрібно зробити ребітх, бемс. І тепер, друзі, просто тратимо всі гроші на максимальну швидкість і спробуємо знайти собі ще якихось прикольних брейнротів. Ну і, звісно ж, полутати собі ще трішечки індексів. Слухай, на 190, да, можемо? А, ще можу трішечки. Ще можу трішечки, бемс, бемс, все. Грошей офіційно в мене немає, швидкість 197. Також, кстати, я ж можу звичайний брейнрот Бач, в мене їх небагато, Нубіні немає, Тім 6 немає, ну багато немає, кстати, в мене звичайних брейнротів. Нам їх би теж би позбирати, але на такій швидкості це і справді дуже тяжко зробити. Так, дивися, якраз швидкість спала. Давай візьмемо тебе, дружище. Тебе сразу заносимо. Хоча, в принципі, можна сразу не продавати. Можемо зараз просто назбирати їх. Наприклад, ось дивися. Тріпатропа, Бонако Амбалабу, так, Гангстер Футера, що у нас ще є? Флуріфлура давай візьмемо. Та й в принципі заносимо і відразу це все діло ми з тобою продаємо і трішечки лутаємо з тобою індексів. Жалко, знаєш, що ще не добавили? Не добавили, скільки ми зібрали із, наприклад, там 100 із 6, там, чи 100 із 200. Ну, ви поняли, за що я маю, як в звичайних брейнротах, бо дуже, дуже зручна така функція. Так, успіну? Ні, не успів. <laughs> Бо я впевнений, що в мене такої миші немає. Так, миша, йди сюди, бемс. Давай тебе сразу сливаємо. А по скільки оцінюється? А, ну слухай, 150 баксів. Недорога миша. Справді, недорога миша. Так, продаємо пацана. І let's go, let's go, let's go, let's go. Я думаю, що зараз, точніше, десь скоро повинен появитися якийсь прикольний брейнрот. Пропоную поки трішечки міфіків позбирати. Аби ще вони так легко збиралися, слухай. Так, оцього вроді вспіваю. Ні, не вспіваю. А успіну сховатися? Ні, <laughs> не вспів просто сховатися. І за те, що я такий швидкий. О, чекай. Дивися. Дивися, що нашов. Кровавого слончика. Диви. А, це він секретку притарабанив, чуєш? О, Six Seven. От Six Seven в мене немає, чуєш? Треба забирати. Так, не хватить, хватить мені дарувати брейнротів. Так, комоновський Six Seven забираємо. Оцього в мене теж немає, пацана. Забираємо. Заносимо відразу же ж. Бемс. Я хочу зараз по максимум собі назбирати індексів. Так, що у нас тут ще є? Ну, це все діло в мене є. Мені треба щось більш таке цінніше, або, можливо, із якимись зачаруваннями. О, такого кошака в мене немає! Але <laughs> мене просто змило. Мене просто змило цунамі. Так, чекай, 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 успіваємо. О, оцього, нам би оцього панду бананіні забрати. Так, бемс, забираємо. Кошака забрали, все. Все, що я хотів, я, в принципі, зібрав. І тепер це все діло можна продавати. Бемс, заробили 21 тисячу. Солідно, чи 21 мільйон. Сильно не обратив увагу. Так, що у нас тут? О, такої, що це у нас таке? Не успів забрати, йо-моє. Так, чекай. А я ж спустився! Чого я помер? Давай, fast, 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 fast. О, дивись, Тіті Сахур. Такого в мене нема. Отакого в мене реально немає. Отакого в мене реально не було. Rare. Rare брейнрот. Давай сразу його слиємо. Та й в цілому, слухай, давай подивимося. Дивися, ну індекси вже і справді прибавились трішечки, трішечки прибавилось нас трішечки брейнротів. Але щоб зібрати ще всю колекцію, нам до цього ще дуже-дуже довго. А на цьому я думаю, що поки все. А якщо вам сподобався відос, то не забувайте його підтримати своєю вподобайкою. Бо і справді ваші вподобайки мене мотивують знімати для вас цікаві крутецькі відоси. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.